Доброї тихої ночі. Чомусь нещодавно згадував я книгу Кузьми Скрябіна «Місто, в якому не ходять гроші». Чомусь наше життя все частіше стає схоже на цю книгу. Дуже рекомендую, якщо не читали. Взагалі в його лиці ми втратили не тільки гарного співака, талановиту людину, але і дуже талановитого письменника, який би ще багато-багато чого міг би нам розповісти. Ну що ж, а ми повертаємося до нашого Уве. Розділ четвертий. Чоловік на ім'я Уве не платить націнку в три крони. Уве дарує їй квіти. Дві квітки. Звичайно ж, у нього і на думці не було купувати їх дві. Але ж мусить бути якась межа. Це було питання принципу, пояснює їй Уве. Ось чому, зрештою, в нього у руках опинилося дві квітки. Все не до ладу, коли тебе немає вдома, бурмоче він, злегка копаючи ногою мерзлу землю. Його дружина не відповідає. Вночі піде сніг, каже Уве. У новинах повідомляли, що снігу не буде, але, як часто зауважує Уве, все, що б вони не передбачали, ніколи не збувається. Так він їй каже. Вона мовчить. Уве засовує руки в кишені та злегка киває їй. Якось це дико цілими днями никати по хаті, коли тебе там немає. Це не життя. Ось що я хочу сказати. Вона не відповідає і на це. Уве киває і знову копає носаком землю. Не розуміє він людей, які рвуться на пенсію. Як можна прожити все життя, мріючи про день, коли стаєш непотрібним? Тинятися без діла, бути тягарем для суспільства, та хто взагалі може такого хотіти? Сидіти вдома і чекати на смерть? Або ще гірше, чекати, поки по тебе прийдуть і потягнуть у притулок. Не можна навіть дійти до вбиральні без чиєїсь допомоги. <clears throat> Уве й уявити нічого гірше не може. Дружина часто дражнить його, каже, що він єдиний з усіх, кого вона знає, хто радше лежав би в труні, ніж їздив у фургоні для перевезення інвалідів. І це вона дуже влучно підмітила.
Уве встав за чверть до шостої. Зробив каву дружині й собі, пройшовся по дому, перевірив, чи вона тихцем не повмикала батареї. З вчорашнього дня нічого не змінилося, але він про всяк випадок прикрутив їх ще трохи. Потім зняв куртку з гачка в коридорі, єдиного гачка із шести, на якому не висів гронами її одяг, і вирушив на свій обхід. Він помітив, що вже стає холодніше. Майже настав час змінити свою темно-синю осінню куртку на темно-синю зимову. Уве завжди знає, коли ось-ось має випасти сніг, тому що його дружина починає канючити, що треба ввімкнути опалення в спальні. Дурість, щороку повторює він, дозволяти директорам електрокомпаній нагрівати руки лише через невеличкі зміни сезону. Підкрутити тепло на п'ять градусів вище коштуватиме тисячі крон на рік. Він знає, бо сам це підрахував. Отож, щозими він стягає з горища старий дизель-генератор, який виміняв на грамофон на благодійному розпродажі. Уве під'єднав його до тепловентилятора, котрий купив на розпродажу за тридцять дев'ять крон. Генератор заряджає тепловентилятор, і той працює хвилини з тридцять від маленької батарейки, яку Уве до нього причепив, і дружина ставить його зі свого боку ліжка. Вона пару раз умикає його перед тим, як вони лягають спати, але не більше. Таке марнотратство ні до чого. Дизельне пальне не безкоштовне, знаєте. А дружина Уве робить те, що й завжди. Киває і погоджується, що Уве, певно, має рацію, а потім усю зиму тихцем вмикає батареї. Щороку та сама чортівня. Уве знову копає землю носиком черевика. Він міркує, чи розповісти і про кота. Якщо можна назвати котом те шолудиве напівлисе створіння. Він знову там розсівся, коли Уве повернувся зі свого обходу прямісінько під їхніми вхідними дверима. Він тиснув на тварину пальцем і гаркнув так голосно, що його голос прокотився луною між будинками. А кіт сидів собі і дивився на Уве. Потім він поволі підвівся, наче підкреслюючи, що йде геть не через Уве, а тому, що в нього є важливіші справи і з них за рогом. Уве вирішує не розповідати дружині про кота. Він боїться, що вона тільки розсердиться на нього за те, що він прогнав його. Якби її воля, то весь будинок був би напханий бродяжками, і неважливо, є у них хутро чи ні. Уве одягнувся в темно-синій костюм і застібнув усі до одного гудзики на білій сорочці. Дружина каже йому, що він не застібав верхнього гудзика, якщо не надіває краватку. А Уве впирається, що він не такий же голодранець, який здає в оренду лежаки і демонстративно застібається наглухо. На руці в нього старий пощерблений годинник, той самий, який дістався у спадщину його татові від його батька, коли йому було дев'ятнадцять, якого передали Уве на шістнадцятий день народження через кілька днів після смерті його батька.
Дружина Уве любить цей костюм. Вона завжди каже, що він у ньому такий гарний. Як, як будь-яка розсудлива людина, Уве дотримується думки, що тільки піжони одягають найкраще вбрання по буднях. Але цього ранку він вирішив зробити виняток. Він навіть узув свої чорні вихідні черевики і старанно наваксував їх достатньою кількістю блиску для взуття. Знімаючи перед виходом осінню куртку з гачка в коридорі, він уважно оглянув колекцію жіночих пальт. Йому було дивно, як у такої маленької людської істоти може бути стільки зимового вбрання. Таке відчуття, що ось пройдеш крізь цю купу одягу і опинишся в Нарнії, пожартувала якось одна з подруг дружини. Уве гадки не мав, що вона мала на увазі, але погодився, що тих пальт було до біса. Він вийшов з дому, коли всі сусіди ще спали. Пройшовся до парковки. Відімкнув двері свого гаража ключем. У нього був пульт дистанційного керування дверима, але Уве не бачив у цьому сенсу. Чесна людина може відчинити двері вручну. Відімкнув дверцята Сааба теж ключем. Система завжди працювала ідеально, не було причини її міняти. Він сів на водійське крісло, покрутив туди-сюди ручку налаштування радіоприймача, потім вирівняв кожне дзеркало, як робив завжди, сідаючи в Сааб. Наче якийсь зловмисник постійно залазив у той Сааб і навмисне збивав радіоканали й положення дзеркал. Виїжджаючи з парковки, він проминув ту вагітну іноземку із сусіднього будинку. Вона тримала трирічну дівчинку за руку. Білявий довготелесий йшов поряд із нею. Усі троє помітили Уве і весело йому помахали. Уве не помахав у відповідь. Спочатку він хотів зупинитися і дати жінці прочухана за те, що вона дозволяє дітворі гасати по парковці, наче то якийсь дитячий майданчик. Але вирішив, що немає на це часу. Він їхав далі, ряд за рядом минаючи такі самі будинки, як у нього. Коли вони тільки сюди переїхали, тут було всього шість будинків, а тепер їх були сотні. Раніше тут був ліс, зараз самі будинки. Певна річ, все у кредит. Так воно тепер робиться. Купують все у кредит, їздять на електрокарах, а щоб замінити лампочку, викликають майстра. Кладуть ламінат, вбудовують електрокаміни і подібну дурню. Суспільство, яке, напевно, не бачить різницю між правильним дюбелем для бетонної стіни і ляпасом по обличчю. Очевидно, так і було задумано. Щоб доїхати до квітникаря в торговому центрі, йому треба було рівно чотирнадцять хвилин. Уве дотримується всіх обмежень швидкості навіть на тій дорозі, де дозволені лише п'ятдесят кілометрів на годину, що на ній новоприбулі ідіоти в костюмах витискають до дев'яноста. У своїх районах вони порозкладали лежачих поліцейських і порозвішували до біса знаків «обережно діти», але біля чужих будинків це їм уже до лампочки.
Усе це Уве повторював дружині щоразу, як вони там проїжджали впродовж останніх десяти років. І стає все гірше і гірше, зазвичай, додавав він, просто на той випадок, якщо вона якимось чином не почула його з першого разу. Сьогодні Уве не встиг проїхати й двох кілометрів, як чорний мерседес прилаштувався позаду його Сааба на відстані долоні. Уве тричі блимнув йому стоп-сигналами, мерседес істерично заблимав у відповідь усіма вогнями. Уве пирхнув у заднє дзеркало, наче він був зобов'язаний забратися з дороги, щойно якимось ідіотам стукне в голову, що обмеження швидкості їх не стосується. Ну, правда. Уве не реагував. Мерседес знов сяйнув до нього всіма вогнями. Уве пригальмував. Мерседес посигналив клаксоном, Уве знизив швидкість до двадцяти. Коли вони доповзли до вершини пагорба, Мерседес із ревінням наздогнав його. Водій, чоловік віком десь за сорок, у краватці та з білими дротами, що звисали у нього з вух, показав піднятий палець, порівнявшись із Уве. Уве відповів на цей жест так, як усі належним чином виховані чоловіки його віку. Повільно постукав кінчиком пальця по скроні. Чоловік у мерседесі лементував, поки не забризкав слиною все лобове скло зсередини, потім натиснув на газ і зник. Через дві хвилини Уве зупинився на червоне світло. Мерседес стояв у хвості черги, Уве блимнув на нього фарами. Він побачив, як водій витяг шию, озираючись. Білі навушники вискочили з вух і впали на панель управління. Уве задоволено кивнув. Увімкнулося зелене світло. Черга не ворухнулася. Уве надавив на клаксон. Нічого не сталося. Уве похитав головою. Мабуть, жінка водій, або ремонт доріг, або Ауді. Коли минуло тридцять секунд і нічого не змінилося, Уве поставив автомобіль на нейтральну передачу, відчинив дверцята і вийшов із машини, не вимикаючи двигун. Він стояв на дорозі, вдивляючись уперед, вперши руки в стегна і з якимось титанічним роздратуванням. Так міг би стояти супермен, застрягнувши у заторі. Чоловік у мерседесі щосили натиснув на клаксон. «Ідіот», – подумав Уве. В цей момент затор почав рухатися. Машини попереду Уве рушили. Автомобіль позаду нього «Фольксваген» посигналив йому. Водій нетерпляче махав. Уве озирнувся. Він подивився, він повернувся в Сааб і неквапом зачинив дверцята. «Ну, ти подумай, як усі поспішають», – глузливо посміхнувся він у дзеркало заднього виду і рушив.
На наступному червоному світлофорі він знову опинився позаду Мерседеса. Знову черга. Уве подивився на годинник і з'їхав ліворуч на меншу порожню дорогу. Ця дорога до торгового центру була довша, але на ній менше світлофорів. Уве не скупий, але як людина, яку хоч у чомусь розбирається, він знав, що автомобілі споживають менше палива, тоді, коли постійно їдуть, а не зупиняються раз за разом. Як часто каже дружина Уве, якщо й можна щось написати у некролозі Уве, то це принаймні він економив бензин. Під'їжджаючи до торгового центру вузенькою бічною дорогою, Уве виявив, що на парковці лишилося тільки два вільних місця. Що всі ці люди робили в торговому центрі у звичайний будень, було за межами його розуміння. Вочевидь, у людей вже не було й роботи, на яку можна ходити. Зазвичай дружина Уве починає зітхати, ще коли вони тільки наближаються до таких парковок. Уве намагається припаркуватися близько до входу, наче це якесь змагання, хто знайде кращі місця для парковки, завжди каже вона, коли він наматує коло за колом і лається на тих імбецилів, які лізуть поперед нього на своїх іномарках. Іноді вони намотували по шість-сім кіл, поки не знаходили гарне місце. І якщо Уве змушений був визнати свою поразку і задовольнитися місцем на двадцять метрів далі, то настрій в нього був зіпсований на решту дня. Його дружина ніколи не розуміла цього. Знову ж таки, коли щось упиралося винятково принцип, це було недоступно її розумінню. Уве вирішив, що пару раз повільно об'їде парковку, щоб роздивитися, що тут і як, але раптом помітив «Мерседес», який гуркотів до торгового центру головною дорогою. То ось куди він рвався, цей костюм із пластиковими дротами у вухах. Уве не вагався ні секунди. Він натиснув на газ і вирвався з бічної дороги на головну. Мерседес ударив по гальмах, заревівши клаксоном, і тепер напирав ззаду. Перегони почалися. Знаки на в'їзді на парковку направляли рух праворуч, та коли вони туди дісталися, Мерседес, мабуть, також побачив два вільних місця і спробував прослизнути повз Уве з лівого боку. Уве вдалося маневром заблокувати йому дорогу. Двоє чоловіків почали асфальтове полювання один на одного. У дзеркало заднього виду Уве побачив, як позаду них з дороги з'їжджає маленька «Тойота», рухається за вказівниками і, зробивши великий гак, заходить на парковку з правого боку. Уве провів її поглядом, несучись уперед у протилежному напрямку з «Мерседесом» на хвості. Звісно, він міг заїхати на одне з вільних місць поближче до входу, а потім великодушно дозволити «Мерседесу» зайняти інше. Але що ж це була б за перемога?
Натомість Уве різко загальмував перед першим паркувальним місцем і став пнем. Мерседес почав дико сигналити, Уве й вухом не повів. Маленька Тойота наближалася десь із правого боку. Мерседес також її помітив і тільки тепер, коли вже було надто пізно, зрозумів диявольський план Уве. Його клаксон люто ревів, коли він намагався проштовхнутися повз Сааб, але шансів у нього не було. Уве вже помахав Тойоті, запрошуючи зайняти одне з вільних місць. Тільки коли вона благополучно там розмістилася, Уве незворушно прилаштувався на останнє вільне місце. Бокове вікно Мерседеса було настільки забризкане слиною, коли він проїжджав повз, що Уве навіть не міг розгледіти водія. Він тріумфально вийшов із Сааба, як гладіатор, який щойно розквитався з ворогом. Потім глянув на Тойоту. «О, чорт!» – пробурмотав він роздратовано. Дверцята Тойоти були розчинені навстіж. «Привіт!» – весело проспівав довготелесий, видобуваючи себе з водійського крісла. «Привіт, привіт!» – загукала його дружина з другого боку Тойоти, витягаючи з машини трирічну доньку. Уве з каяттям дивився, як Мерседес щезає вдалині. «Дякуємо за паркувальне місце, просто з біса чудово!» – сяяв довготелесий. Уве не відповів. «Яке твоє ім'я?» – випалила трирічна мала. «Уве», – відповів Уве. «А моє ім'я Насанін», – радісно повідомила вона. Уве кивнув їй. «А я пат...» – почав довготелесий, та Уве вже розвернувся і пішов. «Дякуємо за місце!» – гукнула йому вслід вагітна іноземка. Уве здавалося, що в її голосі бринить сміх. Йому це не сподобалось. Він тільки буркнув: «Добре, добре», не озираючись, і покрокував крізь обертові двері в торговий центр. На першому ж повороті він звернув ліворуч і кілька разів оглядався, наче боявся, що сусідське сімейство ходитиме за них по п'ятах. Але вони звернули праворуч і зникли. Уве з підозрою зупинився перед супермаркетом, розглядаючи плакат зі спеціальними пропозиціями на цей тиждень. Не те, щоб він збирався купувати в цьому магазині шинку, але ніколи не завадить орієнтуватися в цінах. Ну, чого Уве не терпить у цьому житті, то це коли хтось намагається його надурити. Дружина Уве часом жартує, що п'ять найгірших для нього слів – це «батарейки в комплект не входять». Люди зазвичай сміються, коли вона це каже, але Уве зазвичай не сміється.
Уве рушив далі до супермаркету і зайшов до квітникаря. І тут йому не знадобилося багато часу, щоб зчинити колотнечу, як називала це дружина Уве, або розпочати дискусію. Саме на такій назві наполягав Уве. Він виклав на прилавок купон, де було сказано «Два квитки за п'ятдесят крон». Але Уве потрібна була лише одна квітка, як він пояснив продавчині, і він збирався заплатити за неї двадцять п'ять крон, що було цілком логічно, бо це була половина від п'ятдесяти. Однак продавчиня дев'ятнадцятирічна шмаркачка із відмерзлими мізками, що клацала смски, з цим не погоджувалася. Вона наполягала, що одна квітка коштує тридцять дев'ять крон, а формула два за п'ятдесят діє лише при купівлі двох квіток. Довелося кликати менеджера. У Уве пішло п'ятнадцять хвилин на те, щоб менеджер нарешті зрозумів суть і погодився, що Уве має рацію. Хоча, якщо по правді, то менеджер пробурчав собі під ніс щось типу «клятий старий пень». І з такою силою вибив двадцять п'ять крон на касовому апараті, що можна було подумати, ніби його зауваження стосувалося саме машинки. Та Уве було байдуже. Він знав, що ці торгаші завжди стараються витрясти зайву копійчину, але з Уве у них цей номер не пройде. Він поклав на прилавок свою платіжну картку. Менеджер ледь помітно всміхнувся, зверхньо кивнув і тиснув у табличку. При оплаті карткою суми меншою за п'ятдесят крон доплата три крони. Тепер Уве стоїть перед дружиною з двома квітками, бо це було питання принципу. Ну я ніяк не міг заплатити ці три крони, сердиться Уве, дивлячись додолу на гравій. Дружина Уве часто свариться з Уве, бо той завжди про все сперечається. Та він, чорт забирай, не сперечається, просто вважає, що правильне те правильно. Хіба це аж таке нерозсудливе ставлення до життя? Він здіймає очі і дивиться на неї. Ти, мабуть, сердишся, що я не прийшов учора, як обіцяв, бурмоче він. Вона нічого не відповідає. Уся вулиця перетворюється на божевільну, каже він, виправдовуючись. Цілковитий хаос. Тепер мусиш навіть виходити і розвертати їм їхні причепи. Не можна навіть гак спокійно вкрутити. Додає Уве, ніби вона не погоджується. Він прокашлюється. Я ж не міг крутити гак, коли все стемніло, бо в такому разі невідомо, коли потім вимкнуть світло. Ймовірно, і не вимкнуть, і лічильник буде крутитися, то це вже точно. Вона не відповідає. Він буцає мерзлу землю, наче добирає слова, знову коротко прокашлюється.
Все не до ладу, коли тебе немає вдома. Вона не відповідає. Уве торкається квітів. Я вже втомився тинятися по хаті цілими днями, коли тебе немає. Вона не відповідає на це. Уве киває. Тримає квіти так, щоб їй було видно. Вони рожеві, такі, як ти любиш. У магазині сказали, що вони багаторічники, але насправді вони якось не так називаються. Очевидно, вони не витримають такої холоднечі. Це теж сказали в магазині, але, мабуть, тільки для того, щоб продати мені ще купу всілякого лайна. У нього такий вигляд, ніби він чекає від неї схвалення. Сусіди кладуть шафран у свій рис і всяке таке. Вони іноземці, тихо каже він. Знову тиша. Уве стоїть, повільно прокручуючи на пальці обручку, ніби думає, що б іще сказати. Йому й досі надзвичайно важко бути ініціатором у розмові. Це завжди було те, за що відповідала вона, а він зазвичай просто відповідав. Тож це нова ситуація для них обох. Нарешті Уве присідає, викопує квітку, яку приніс минулого тижня, і дбайливо кладе її в пластиковий пакет. Тоді ретельно відгортає мерзлу землю, перш ніж закопати нові квіти. Знову підняли ціни на електроенергію, повідомляє він їй, підводячись. Він довго дивиться на неї. Нарешті обережно кладе руку на великий камінь і ніжно гладить його, ніби торкається її щоки. Я сумую за тобою, шепоче він. Минуло шість місяців, як вона померла. Але Уве й досі двічі на день обходить весь будинок і мацає батареї, перевіряючи, чи дружина, бува, тихенько не увімкнула опалення. Спокійної вам тихої ночі, друзі. До нових зустрічей.